Наступний метод фізичного обстеження при захворюваннях органів грудної клітки – перкусія, тобто вистукування. Для отримання належної діагностичної інформації при проведенні перкусії необхідно дотримуватись ряду правил. Правила ці наступні. В кімнаті, де проводиться перкусія, повинно бути тепло і тихо. Руки лікаря повинні бути теплими, щоб не викликати неприємних відчуттів у хворого. Пальцем-плесиметром слугує середній палець лівої кисті. Пальцем-молоточком слугує середній палець правої кисті. Перкуторний удар повинен наноситись в перше міжфалангове з'єднання. В перше міжфалангове з'єднання. Перкуторний удар повинен бути швидким, коротким, відскакуючим, не затримуючись на пальці плесиметрі. Тому що якщо палець молоточок затримується, він гасить коливання, які виникають при нанесенні удару. Перкуторний удар повинен бути завжди однакової сили для порівняння. Щоб досягти цього, треба привчити себе наносити удар шляхом руху кисті в променево-зап'ястковому суглобі. Вся рука не повинна приймати участь в нанесенні перкуторного удару. Таким чином. Сила перкуторного удару використовується в залежності від тих завдань, від тієї мети, яку ми ставимо перед собою при проведенні перкусії. Перкусія може бути гучна, сильна, перкусія може бути середньої сили і перкусія може бути тиха. При проведенні тихої перкусії, яку ми використовуємо, скажімо, при топографічній перкусії легень, при визначенні меж абсолютної тупості серця, перкуторний удар проникає у глибину не більше, ніж на два-три сантиметри. два-три сантиметри. При перкусії середньої сили, яку ми використовуємо при, скажімо, проведенні порівняльної перкусії, перкуторний удар проникає у глибину до чотирьох-п'яти сантиметрів.
І якщо ми очікуємо, що патологічний процес в легенях лежить більш глибше, ми застосовуємо сильну або глибоку перкусію. Але при цьому треба пам'ятати, що при проведенні сильної гучної перкусії перкуторний удар проникає в глибину не більше, ніж на шість-сім сантиметрів. Тому патологічні процеси, які лежать глибше, ніж сім сантиметрів, очевидно, потребують інших інструментальних методів діагностики, скажімо, рентгенологічного методу обстеження або комп'ютерної томографії. Перкусію поділяють на порівняльну та топографічну. При проведенні порівняльної перкусії порівнюють, чи однаковий характер перкуторного звуку на симетричних ділянках грудної клітки. При перкусії над легенями ми отримуємо ясний легеневий перкуторний тон. З фізичної точки зору він являється гучним, голосним, тривалим, низьким та нетимпанічним. Порівняльну перкусію зліва закінчуємо в другому міжреберному проміжку, оскільки на рівні третього ребра знаходиться верхня межа відносної тупості серця. А справа продовжуємо проводити порівняльну перкусію, але порівнюємо характер перкуторного звуку над вище і нижче лежачими ділянками грудної стінки. Тупість. Нижній край легені. Руки за голову. Порівняльна перкусія по пахвових лініях. В нижніх відділах обох легень по пахвових лініях справа відмічається притуплення перкуторного звуку за рахунок тупості від печінки, а зліва перкуторний тон набуває тимпанічного відтінку внаслідок наявності півмісяцевого простору Траубе. Півмісяцевого простору Траубе. Поверніться. І візьміться за лікті.
Порівняльна перкусія по задній поверхні грудної клітки. Перкутуємо на досних ямках. В міжлопатковому просторі палець-плесиметр необхідно поставити паралельно хребту. В підлопатковому просторі палець-плесиметр ставимо паралельно ходу міжреберних проміжків. Поверніться. При патологічних станах ясний легеневий перкуторний тон може набувати інших відтінків. Він може бути притупленим, він може бути тупим, він може е, набувати притуплено-тимпанічного характеру. Тупий характер перкуторного звуку при перкусії грудної клітки може виникати у випадках, коли має місце ущільнення легеневої тканини. І тоді перкуторний звук може бути не тільки притупленим, але й тупим, таким, наприклад, який ми отримуємо при перкусії печінки. Тупий перкуторний звук з фізичної точки зору являється тихим, коротким та високим. Якщо в легенях з'являється порожнина, каверна, перкуторний звук набуває тимпанічного відтінку або стає тимпанічним. Такий, наприклад, характер можна отримати, якщо перкутувати над шлунком або над кишечником. О, тут краще всього. Тимпанічний перкуторний звук з фізичної точки зору являється гучним, низьким, тривалим, але він набуває музичного відтінку, тобто перкуторний тон має певну музичну висоту. Топографічна перкусія легень передбачає визначення висоти стояння верхівок спереду і ззаду, визначення ширини полів Креніга, визначення нижніх меж легень, визначення активної та пасивної рухомості нижнього легеневого краю. Якщо при проведенні порівняльної перкусії застосовується перкусія середньої сили, при якій перкуторний удар проникає в глибину до чотирьох-п'яти сантиметрів, То при проведенні топографічної перкусії ми застосовуємо тиху перкусію. Перкуторний удар проникає в глибину від двох до трьох сантиметрів в залежності від товщини грудної стінки, тобто від ступеня розвитку м'язів та підшкірно-жирової клітковини. Методика визначення висоти стояння верхівок. Палець плесиметра треба покласти паралельно ключиці і перкутуємо вверх по продовженню лінії медіоклавікуляріс. Коли настає притуплення перкуторного звуку, позначку проводимо по нижньому краю пальця плесиметра або зі сторони перкусії і вимірюємо цю висоту. Вимірювання висоти стояння верхівок проводиться наступним чином. Проводиться наступним чином. Місце позначки, через місце позначки проводимо перпендикуляр і вимірюємо відстань від перпендикуляра до середини ключиці. В нормі це складає від трьох до п'яти сантиметрів. Зліва визначення висоти стояння е, верхівки проводиться аналогічним чином. Проводимо позначку. Проводимо позначку і вимірюємо дану висоту. І вимірюємо дану висоту. В даному випадку п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. В нормі висота стояння лівої верхівки приблизно на один-півтора сантиметри вище від правої. Це пояснюється тим, що м'язи правого плечового пояса розвинуті краще, значить вони більш щільніші. І друга причина – правий бронх вужчий, аніж лівий. Він містить менше повітря і, відповідно, менша кількість повітря поступає у праву верхівку. Поверніться. Ззаду. Визначення висоти стояння верхівок проводиться наступним чином.
Визна-, е, знаходимо ость лопатки. Палець плесиметра треба поставити паралельно ості лопатки і перкусію проводимо по умовній лінії, проведеній від середини спіна скапуля, середини ості, в напрямку до остистого відростка сьомого шийного хребця. Палець плесиметр весь час повинен бути паралельним спіна скапуля. Позначка зі сторони перкусії по нижньому краю пальця плесиметра. В нормі висота стояння верхівки легень ззаду знаходиться на рівні остистого відростка сьомого шийного хребця. Аналогічно визначаємо висоту стояння і з протилежної сторони. На рівні остистого відростка сьомого шийного хребця. Подивіться. Визначення ширини полей Креніга. Поля Креніга – це смужка ясного перкуторного звуку над ключицями. Над ключицями. Методика її визначення наступна. Визначення ширини полів Креніга можна проводити стоячи спереду від хворого і можна стоячи ззаду, позаду хворого. Спереду визначаємо наступним чином. Палець плесиметр ставимо перпендикулярно ключиці і перкутуємо, застосовуючи тиху перкусію, спочатку назовні до плеча, а потім до шиї. В нормі ширина полів Креніга складає від трьох до восьми сантиметрів. Зліва робимо позначку. Від трьох до восьми сантиметрів. Можна виміряти. В даному випадку це і буде вісім сантиметрів. Ззаду. І вимірюємо дану відстань. Необхідно відзначити, що зліва ширина поля Креніга на один-півтора сантиметра буде ширшою, аніж справа. Визначення нижніх меж легень проводиться по наступних топографічних лініях.
Лінія парастерналіс dextra et sinistra, лінія medioclavicularis dextra et sinistra, лінія axillaris anterior, лінія axillaris media, лінія axillaris posterior, лінія scapularis і лінія paravertebralis. І лінія paravertebralis. Зліва визначення нижніх меж легень починаємо з лінії axillaris anterior. Оскільки по лінії парастерналіс і медіоклавікулярис визначення нижніх меж легень провести неможливо із-за наявності серцевої тупості. Методика визначення нижніх меж легень наступна. Палець-плесиметр ставимо в другому міжреберному проміжку, ось ангулюс Людовіці, значить це друге ребро, другий міжреберний проміжок, і перкутуємо по міжреберних проміжках, застосовуючи тиху перкусію. В нормі нижня межа легень по парастернальній лінії знаходиться по верхньому краю шостого ребра. Лінія медіоклавікулярис. Шосте ребро. Лінія axillaris anterior. Сьоме ребро. Лінія axillaris media. Восьме ребро. Лінія axillaris posterior. Дев'яте ребро. Опустити. Лінія scapularis. Десяте ребро. Лінія паравертебраліс. На рівні остистого відростка одинадцятого грудного хребця. Руку за голову.
Зліва визначення нижніх меж легень починаємо з лінії axillaris anterior. Визначення активної рухомості нижнього легеневого краю можна проводити по любій із названих топографічних ліній. Для наглядності, для інформативності ми проведемо визначення активної рухомості нижнього легеневого краю там, де вона виражена найбільше. Це задня пахвова лінія, лінія axillaris posterior або по лопатковій лінії. Оберемо лінію axillaris posterior, руку за голову. Методика визначення наступна. Спочатку визначаємо нижню межу легені по даній лінії. Потім просимо хворого глибоко вдихнути і затримати дихання. Позначку проводимо зі сторони перкусії. Просимо максимально видихнути, повертаємось в попереднє положення і перкутуємо вверх. Позначку проводимо зі сторони перкусії. І вимірюємо дану висоту. Вимірюємо вісім сантиметрів. вісім сантиметрів. В нормі активна рухомість нижнього легеневого краю складає три-чотири сантиметри донизу на вдиху і три-чотири сантиметри вверх на видиху. Разом шість-вісім сантиметрів. Активна рухомість нижнього легеневого краю зменшується при різних захворюваннях органів дихання, при пневмоніях з локалізацією в нижніх відділах легень, при емфіземі легень, при появі злук, пневмосклерозі та інших захворюваннях. Пасивна рухомість нижнього легеневого краю визначається шляхом визначення нижньої межі легень при зміні положення тіла. Якщо визначити нижню межу легень спочатку в горизонтальному положенні хворого, лежачи, а потім перевести його в вертикальне положення і також визначити нижню межу легені, то вона при цьому опуститься на один, іноді два сантиметри. Значить, пасивна рухомість легень пов'язана із зміною положення тіла при переході хворого із горизонтального положення у вертикальне. Стоп.